Гречана каша з свининою. 2 пакети гречки промиваю 3-4 рази і тоді заливаю водою на всю ніч. Зранку всю зайву воду зливаю. 3 кг свинини. Щоб каша була смачнішою, готую зажарочку. Для зажарки пів літри олії, кілограм цибулі і пів кілограма моркви. Для гарного аромату і смаку до гречки нарізаю ще 150 грам цибульки зеленої. М'ясо нарізаю невеликими шматочками. Зажарочка вже готова. Тепер спеції. Половинка чайної ложки чорного меленого перцю, половинка чайної ложки червоної меленої паприки, а ще 2 чайні ложечки овочевої приправи до м'яса. Все добре вимішуємо і накладаємо у чистенькі слоїчки. Всі продукти розділяємо рівно на 32 півлітрові баночки. Солі додаємо окремо у кожну баночку, неповну чайну ложку, ось таку без чубка. Тепер можна заливати водою. Заливаю водою і одразу закатую кришками. От гляньте, води наливаю по горлечко баночок. Так, оці баночки зараз йдуть в автоклав. От. А решту баночок накриваю кришками і обов'язково ставлю в холодильник. Заливатиму водою уже перед самим приготуванням. Гречана каша вже готова. Подивіться, як вона гарно розпарилася. Каша дуже смачна.